Привіт! Давайте разом приготуємо цю надзвичайно смачну і корисну піцу. Її ви точно зразу з'їсте та будете брати на перекуси. Для тіста беремо кисломолочний сир, туди ж розбиваємо яйце та всипаємо борошно з розпушувачем. Усе перемішуємо. Буквально трішечки підсолюємо. Ось так виходить. Тепер форму застеляємо пергаментом. Беремо тісто та формуємо абсолютно будь-яку форму піци, яку ви хочете. Я вирішила звичайно круглу та прямокутну. Коли формуєте піцу, не робіть її тонкою, приблизно сантиметр товщини достатньо. І відправляємо це все в розігріту духовку. Ну просто подивіться. У вигляді начинки в мене смажена курка, квашений огірок, помідора та часниковий соус. Викладаємо це все на тісто. Також в кінці можна посипати сиром, але в мене його не було, тому без нього. Звісно ж, огірок. І найголовніше – м'ясо. Його я не жаліла. Як то кажуть, чим більше, тим краще. І трошки підрумянити в духовку. Боже мій, як це смачно! Головне, ситно, білково і корисно. Я дуже таке люблю. Думаю, вам також сподобається.